Всім привіт, з вами Андрій. Ми сьогодні це 11 епізод. Сьогодні я покажу логотипи. Це будуть логотипи Talking Lila, Пінгу, Кіндер, Інкредібокс, Попсикл та C2. Не видно. Отже, я приготуюся до логотипу, це Пінгу. Це швейцарський мультик зробив Отман Гутмен. 1986-1995. Пінгу намальований кружочок, пінгвін, Пінгу виділено жовтим текстом. 1995-2003. Тепер намальований фон і пінгвін. І Пінгу виділено жовтим текстом. Зараз покажу відео. 2003 рік. Тепер Пінгу намальовано пінгвіняча голова, Пінгу виділено чорним та білим текстом. Отже, ми приготуємося до логотипу, це Попсикл. Це американський бренд, яка виробляє фруктове морозиво. 1095 та 1941. Намальований чорний фон і Попсикл виділено жовтим текстом. 1941 1969 рік. Попсикл є фон білий і кружочок. Попсикл виділено білим текстом. 1969 1986. Попс намальований жовтий фон і багато кружочків. Намальований синій червоний овал. Попсикл виділено білим текстом. 1986. Попсикл виділено білим текстом. Намальований червоний та синій овал. Багато кружочків. Отже, ми приготуємося до логотипу, це Talking Lila. Це відеогра від 57. Тут є фея, яка співає. 2011 рік. Намальований фон трави і фея.
Отже, ми повертаємося до логотипу, це Інкредібокс. Це відео, яка робить різними персонажами співати. 2009 рік. Намальовано чоловіча голова. Інкредібокс виділено чорним текстом. Отже, ми повертаємося до логотипу, це C2. Це напій фруктовий. Невідомий невідомий. C2 виділено білим текстом. Невідомий рік. C2 виділено білим текстом. Намальовано зелений квадратик. Зараз покажу відео. Отже, ми повертаємося до логотипу, це Кіндер. Це італійська фабрика, яка виробляє шоколад. Невідомий рік. Кіндер виділено чорним та червоним текстом. Зараз покажу відео.
Kinder Milk Slice. Ușor ca o îmbrățișare.
Отже, я буду. Що буде в 12 епізоді? Це 2 плюс 2, LGSP TV, Kinder Maxi King та Тму та Цип. Я буду з вами прощатися. До побачення.